Постанова Верховного суду щодо питання виїзду чоловіка за кордон. Справа номер шістсот сорок дріб двадцять один дев'ятсот шістдесят сім дріб двадцять два від одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні я поясню, чи справді існує закон, яким прямо забороняється чоловікам призовного віку виїжджати за кордон, і що саме з цього приводу зазначає Верховний суд. І навіть враховуючи те, що немає закону, яким би встановлювали загальну заборону на виїзд для військовозобов'язаних чоловіків, і враховуючи сам закон на в'їзд та виїзд, немає прямої норми, яка б це забороняла, але чоловіка все одно не випустили, та його позовні вимоги, на жаль, не були задоволені. Тому, вивчивши дану справу, коротко по суті зазначу наступне. Чи існує закон, який забороняє всім чоловікам виїзд за кордон? Верховний суд зазначив, прямої норми, яка б встановлювала загальну заборону на виїзд для військовозобов'язаних, у законі немає, тобто таке обмеження фактично відсутнє. Але важливий момент в тому, що суд посилається на статус воєнного стану, в якому діє зовсім інший правовий режим. Отже, Верховний суд цитує наступне. Такі обмеження передбачені фактично законами України про правовий режим воєнного стану раз, законом про мобілізацію та мобілізаційну підготовку два, указом президента України та постановами Кабінету міністрів України, а саме підзаконним актом номер п'ятдесят сім, який регулює перетин державного кордону для Державної прикордонної служби України. Тобто не один закон, а фактична комбінація спеціальних законів, указів та постанов, які разом фактично створюють дані обмеження. Тому ви спросите, а чого ж чоловіка не випустили? Оскільки він вважається фактично на сьогоднішній день військовозобов'язаний, і під час воєнного стану прикордонник має право вимагати документи відповідно до постанови номер п'ятдесят сім, якою він керується, в якій зазначено наступне, що особа зобов'язана надати деякі документи, які підтверджують, що ти фактично не підлягаєш призову та або маєш право на відсрочку. І Верховний суд підкреслює, наявність у особи підстав для відсрочки не є підставою для виїзду, якщо такий статус не підтверджено документально. У даній справі чоловік стверджував, що має право на відсрочку, бо його родич фактично загинув під час виконання бойових дій. Так, це справді, в принципі, передбачено законом, але він не надав жодного документу, який це підтверджує, тобто ніяк це не зафіксував документально. Та уповноважений орган Т Ц К не надав відомостей, що підтверджували його право на виїзд, а враховуючи статус близького родича, що загинув під час бойових дій, не було надано прикордонникам. Цікаво те, що сам закон не встановлює переліку документів, якими б особа підтверджувала свій статус, але такі документи мають бути надані. Тобто закон не каже, яку саме довідку треба надати, щоб підтвердити свій статус, але довести підстави для виїзду ти все одно зобов'язаний. Як? Ну, ніхто не зна, тобто щось треба дати, а що, ну, без поняття. І головна ошибка цього чоловіка було в тому, що він, в принципі, це все зазначав на словах, а должен був, був предоставити це все документально. Но саме прикольне те, що суд першої інстанції став на його бік, і він е, перву інстанцію виграв. Но, <laughs> естественно, подали апеляцію. Апеляція скасувала рішення першої інстанції і зазначила, що прикордонник діяв правомірно, бо заявник не додав свій статус, який підтверджує те, що у нього родич загинув, і те, що він являється близьким родичем до загиблого. Верховний суд підтримав рішення апеляційної інстанції і підтвердив правомірність дій прикордонника. Отже, як правильно оформити статус та відповідні документи, щоб уникнути такої ситуації? Отримати у Т Ц К військово-обліковий документ, де зазначені підстави для відстрочки або звільнення від військової служби. Мати з собою документи, що підтверджують ці підстави, наприклад, довідку про загибель родича, рішення комісії, медичні документи, свідоцтво про смерть тощо.
Переконатися, що у твоєму військовому квитку або тимчасовому посвідченні внесені всі актуальні дані, та не покладатися на пояснення в усній формі і підтверджувати усі докази та статуси тільки документально. Чи є в цьому несправедливість? Так, є. І Верховний суд про це зазначає. І у рішенні є чіткий натяк на бюрократичну проблему. А саме, закон не встановлює чіткий перелік документів, тобто суд це зазначив, однак відсутність такого переліку не звільняє особу від обов'язку доведення свого статусу. Тобто держава не визначила точно, який документ треба подати, але фактично карає людину за те, що вона не здогадалася, який саме документ потрібен. Фактично це є класика нашої української бюрократії, тобто обов'язок є, але правил або прикладу, як це зробити, немає. А відповідальність фактично падає на громадянина, тобто на цього чоловіка. Висновок, який можна зробити: чого не можна випускати людину, а потім уже хай прикордонники доказують, чи мав він законне право виїжджати, чи не мав. Тобто у нас фактично виходить так, що вам нічого не можна, а якщо щось не нравиться, то обращайтесь в суд. Ну, <laughs> я взагалі робив би наоборот. Ну, типа, давайте нам все можна, вот, а якщо вам щось не нравиться, то ви наоборот нам це запрещайте через суд. А то виходить, ти йди годами отам от судись, ти трать время, деньги і нерви, щоб доказати, що ти не дурачок.